Будемо грати GeoGuessr проти Анастасії Батьківни.
Тобто, ти хочеш сказати, що ти з чатом проти мене одної?
Так, я це отак от якось це от стягну. Щоб це тут було.
Анастасія. У чаті.
Отак.
Я одразу попереджаю, я буду їсти. Добре, я їм отаку штуку. Я її дуже люблю, я колись показувала на стрімі, вона продається в Сільпо. Це, коротше, отакі штуки. Отакі павутинки рибячі. Ну, це прям топ, чесно. От до пивка прям, ну, ідеально.
Так. Давай ми подивимося. Щось стрім лагає, ні? Нема такого відчуття?
Інтернет поганий.
Щось прям геть сумно. Ну. А ну нормально?
Так.
Чи лагає?
Почати трансляцію і на Ютубі зразу натиснули.
Так. Давай ми цей закинемо в цьому.
Я? Що закинемо? А, боже, моє волосся бідне.
Давай ми зразу закинемо в Телеграмі, що трансляція почала.
А!
Того, що там буде зараз це.
Я зараз прийду, бо мені треба волосся розчесати.
Волосся розчесати?
Так, ти що думав?
Так. Сьогодні граємо проти Насті GeoGuessr. Я думаю, що буде цікаво, буде батл. Того зараз секундочку, ми тільки трошечки тут оформимо все по красоті.
О, в тебе пити немає, я тобі пити дам зараз. Тут чуть-чуть залишилось, я тобі дам. Водичку дам.
Так, сюди, чикс. Сюди. Чикс. І закидаємо на цей. Так, чекай, це мені сюди цю історію. Балалайку.
Кальянчелло.
Ага. Так, оба. Налаштовуємо тут по потужності. А що ти вже прям на мене залізло тут?
А що мені, куди мені?
Трошки посунься.
Дай я так в бік, отак дам, добре буде?
Отак от буде. Так ти сядь ближче до мене.
Так ти кажеш ближче. Блін, та в тебе цей стіл такий, що капець.
Який стіл? Нормальний стіл.
Ну він такий, що він, я його боюся.
Камеру. Камеру чуть посунемо. Отак от. І цей.
Ти мене отут.
Дивись, я отак боком стану.
Бляха-муха.
То що таке? Ну, блін. Тут місця мало. Посунься ти, в тебе там місця багато.
Куда я тут маю сунутися? Я до комп'ютера, тобі треба туди посунутися.
А як от Я йду в закат. Все, пока. О.
Ой.
Блін, та це я. Випадково.
Так.
Все, мені отут. Чекай, дай я
Дай запущу GeoGuessr. Хто раптом не знає, що таке GeoGuessr?
Я тільки недавно, ну, типу.
Це отака гра, де потрібно вгадувати точну точку. Я правда не знаю, на що мені тут наушники, але все ж. Як воно. Може, у сторі закинемо?
Я хочу це зробити, просто фотку зробити. Чекай, чекай.
Все. Я тобі. В мене на цьому.
Як ти можеш робити одне фото і такий все? От воно буде. Мені треба зробити 20 фотографій, 30 фотографій.
Якщо ви не маєте чим зайнятися гарним вечором, ми з Настею вже на стрімі, тут вже і люди, і камери, і все. Чекаємо вас, будемо грати GeoGuessr, вгадувати місця по локаціях. Як на мене, дуже прикольно, того чекаємо вас на стрімі.
О, я придумала, давай ти закинеш мене, позначиш, я собі перезакину.
Ні.
Давай, ну ти.
Так, воно не буде посилання робоче, що?
Я окремо зроблю посилання. Ти кинь мені посилання, я зроблю окремо робоче посилання. Ти гарно сказав.
Яка ти лінива.
Чим зайнятися гарним вечором, ми з Настею вже на стрімі, тут вже і люди, і камери, і все.
Так, дякуємо за підписочку, Чікс.
Чекаємо вас, будемо грати GeoGuessr, вгадувати місця по локаціях. Як на мене, дуже прикольно, того чекаємо вас на стрімі.
Посилання те, що мені Серий колись кидав?
Не маєте чим зайнятися гарним вечором, ми з Настею вже на стрімі, тут вже і люди, і камери, і все. Чекаємо вас, будемо грати GeoGuessr, вгадувати місця по локаціях. Як на мене, дуже прикольно, того чекаємо вас на стрімі.
Давай, посилання.
Не маєте чим зайнятися гарним вечором, ми з Настею вже на стрімі, тут вже і люди, і камери,
Закрий, да.
М?
і все.
Да, десь закрий його.
Чекаємо вас, будемо грати GeoGuessr, вгадувати місця по локаціях.
Так.
Як на мене, дуже прикольно, того чекаємо вас. Чим зайнятися гарним вечором, ми з Настею вже на стрімі, тут вже і люди, і камери, і все. Чекаємо вас, будемо грати GeoGuessr,
Ми зависли тут чи ні?
Да, Серий каже, що щось лагає дуже.
Дружину боксера Олександра Усика жорстко розкритикувала.
Так. А дивись, прикинь, тут лагає.
А чого?
Дивись, я досі ще не в грі. Ну просто залагало.
Може, з інтернетом у нас щось якісь проблеми? Бо ти досі не закинув сторіс.
Можу попробувати перезапустити. Зараз гляну.
О.
Так. Мене цікавить просто, чи то лагає, чи ні, того що я бачу, що щось, ну, щось не дуже воно працює.
В тебе на Twitch одне й те саме посилання, правильно?
Угу. Так, дивно, дивно, що по бітрейту тут прям щось мені показує, прям високий двоський бітрейт.
Що це означає?
Може перезапустити?
А чого таке? Що означає, що високий бітрейт?
Я не знаю, давай перезапустимо трансляцію.
Давай.
Так. А на Ютубі нормальна якість. Якась херня.
Нічого, що я їм в кадрі?
Та ні. Я зупиню трансляцію. Бач, щось залагало.
Тоді скажеш мені, коли.